Лірики. Пам'ятаєте, він це сказав? Ну це ж правда. От дивіться, зустрічаються на розумовських зустрічах. Ну, почнемо з лірики, бо перше було слово, як ми знаємо, так? Лірик. Лірики. Так. Ну, лірики собі щось придумали, потім фізики, техніки, технологи думають, ну як це можна зробити, реалізувати ці фізики, так? Ламають голову над тим, що собі лірик сфантазував. Фізик. Так? Ну і фізики, технологи придумали механізм, так, як це все реалізувати, а воно нікуди не рухається. Так? Бо лірики своїм життям живуть, поетичним, високим. Так? Щось запропонували, фізики подали механізм, а воно не працює, як правило. Так? А чого не працює? А тому що не вистачає третього елементу ключового. Не п'ятого, а третього. О, гроші. А гроші це у нас що? Це у нас така нудна нібито штука, називається економіка. Економіка. Ну, я як макроекономіст, то є, по секрету вам скажу, тільки нікому не кажіть. Це коліщата, це я ж художник, коліщата, механізм, який це все закручує. Лірика і фізики. Так от, економіка це є макро, щось таке нібито далеке, і мікроекономіка. Чули таке, так? Ну, макроекономіка це ніби щось невідомо, де вона де та економіка. Але справа в тому, що ми всі залежимо від макроекономіки. Чому? Тому що макроекономіка це є системи. Податкова система, бюджетна, грошова, кредитна, банківська, адміністративна, адмінустрій. Оце і є макроекономіка. І от як вона побудована, ці системи, отак ми всі в цій системі і живемо, і працюємо. Якщо вона побудована неефективна, погана, то ми всі заручники оцієї поганої макроекономічної системи, податкової, бюджетної, банківської, грошово-кредитної і так далі. Якщо ця система макроекономічно побудована ефективна, тоді ми всі з вами живемо і працюємо в зовсім інших умовах. Ну, наприклад, такі як європейські чи американські, де макроекономічна система побудована ефективно. У нас маємо те, що маємо. До речі, сьогодні головна новина, ну не макроекономічна, а така наша макрополітична місцева. Знаєте яка? НАБУ прийшло з розшуком до Єрмака. Уявляєте, яка подія? Можете собі це обшуком до... А я що сказав? Розшуком.
По Фрейду, так? Вже шукають, де гроші Міндіча. Так? Це таке місцевого нашого розливу, така макрополітична подія. Ну, уявіть собі, ми не можемо собі уявити, щоб це могло бути можливо при попередньому президенті, чи попередньому, чи ще попередньому, щоб до його голови офісу прийшов хтось з обшуками, а потім розшуками. Так? А в нас це вже реалії. Ну, це ліричний відступ. Так от, щоб закрутилось оце, що собі лірик фантазує, фізик дає технологію, без економічного механізму воно нікуди не порухається. Фізик поставить свої дослідження, результати в шухляду, в кращому випадку, так, а лірик буде фантазувати далі. До речі, колега сказала про поняття кліматична нейтральність. От уявіть, сидів собі філософ якийсь чи поет, думає, та йолки-палки, от було б добре, щоб з цих труб заводських вже дим нікуди не йшов. Щоб ті заводи нічого не скидали там в річки, в ґрунти, от було б класно. А з автомобілів не йшов би ніякий дим з вихлопної. І взагалі класно було б, щоб тої вихлопної не було. От собі лірик посидів гарно, так, написавши і поему на цю тему, а потім фізики ламають голову, як це все треба зробити, знаходять. Але без оцього коліщата воно все не реалізоване. Тільки коли з'являється коліщата, економічний механізм, тоді все це реалізується і впроваджується, і ми це бачимо вже зараз, вже все більше тих автомобілів, в яких навіть нема тої вихлопної, так, електромобілів. Так що приходжу з макроекономіки, якщо захочете якісь питання, то потім задасте про таке високе, нібито, але насправді дуже прагматичне, я про мікро. Як нам закрутити оце коліщатко механізму? Ну, воно, чесно кажучи, реалізується за принципом, тільки не лякайтесь. Принцип ми всі знаємо, ми всі пройшли майже. Принцип МММ. Тільки це не афера, це нормальне МММ. Перше М, що у нас з'являється, з чого треба починати, це є місія. В будь-якому процесі шукайте високу, поетичну, таку гарну, красиву місію. Ну, візьмемо прагматичну річ, зараз найбільш актуальна. Наприклад, ми собі беремо місію допомога ветеранам. Так? Зараз, ну, напевно, саме актуальне, що тільки є. Допомога ветеранам. Так? Це наша місія, ми хочемо, маємо благі наміри, якісь можливості, зв'язки. Так? Це наша життєва місія або якоїсь частини життя. Але щоб її реалізувати, треба друге М.
Мета. Яку треба досягнути мету, щоб виконати оцю місію. Мета може бути не одна. І не то, що може, вона швидше за все, їх буде декілька. Ну, беремо, так, ділимо по градації. Мета 1. Як допомогти ветеранам? Ну, перша дія – це лікування. Так? Лікування. Друга наступає після цього.
Соціальний захист.
Реабілітація. Правда ж? Коли вже полікували від самого тяжкого, далі йде період реабілітації. Ну, третя частина важлива наступає. Працевлаштування. Правда ж? Треба ж соціалізувати, назад повернути в мирне життя. Працевлаштування. Ну і ще один аспект, ми ж не можемо жити тільки, це вже яка у нас чорна. Це, ну, дозвілля, життя, досуг, так? Дозвілля. Наприклад, ми ще можемо ще собі якусь мету. Ну, це таке основне, що ми маємо в нашій гарній місії допомогти ветеранам. Але щоб реалізувати будь-яку цю мету, от, мета 1, мета це 2, це у нас мета 3, це у нас мета 4, треба нам конкретне третє М, механізми. Як це все реалізувати, кожну цю мету? Механізм. Ну, який у нас, наприклад, механізм для лікування? Ну, наприклад, це можемо новий лікувальний центр. Так, новий. От у нас механізм пішов один, новий лікувальний центр. Так? Можемо робити відділення в існуючому лікувальному закладі, так? Відділення існуючому лікувальному закладі. Так? Ну і маємо ще й можливість тепер завдяки нашим різним програмам, це є закордонне лікування. Так? Є такий зараз механізм закордонне лікування. Так? Можуть бути ще інші, змішані. Оце конкретні механізми, як реалізувати мету лікування для нашої такої високої місії, яку ми на себе взяли. Те саме тут, реабілітація, ну, фактично повторяється, новий реабілітаційний центр. Так?
Відділення реабілітаційне в існуючих закладах. Так? І так само є практика закордонної реабілітації. Закордонна реабілітація. От ми маємо механізми для процесу реабілітації. Працевлаштування дуже цікава тема. Які можемо мати тут конкретні механізми? Власна справа або власний бізнес. Так? На це далеко не всі спроможні, далеко не всі хочуть і вміють цим займатися, але тим, хто хочуть або вміють, їм треба ветеранам допомогти зробити цю власну справу, почати бізнес. Другий напрямок – це є найманий працівник. Помогти просто знайти роботу в державному секторі, в приватному секторі, немає значення. Найманий працівник, працевлаштування. І є ще такий механізм, який, я впевнений, і на Чернігівщині реалізується, коли йде кооперація. Кооперація ветеранів, де не індивідуально людина відкриває справу, а кооперується з собі подібними. І, наприклад, в Києві самий простий приклад відкрили, може ви знаєте, практично на Майдані Незалежності піцерія ветераном. Так і назвали. Декілька ветеранів зібрались, я приміщення знайду, я обладнання там кухонне, я там меблі для самого залу. Зібрались там, по-моєму, їх 3 чи 4 співзасновники, ветерани, і відкрили. Просто піцерія так і назвали. Ветераном. Це кооперація самих ветеранів. Ну, наприклад, візьмемо ще, розпишемо так приблизно дозвілля. Дозвілля
А ще перепрошую, що може бути повернення на військову службу, тільки, ну, можливо, не в тому статусі, як так само.
може, так, це є працевлаштування. Він йде в армію на зарплату, на відповідні посади. Це є один з варіантів працевлаштування. Дозвілля, яке в нас є? Спорт. Так? Далі. Культура. Культура. Далі. Мистецтво. Так, ми бачили вчора дуже гарна історія, ветеранський театр. Так? Мистецтво. Ну і те, що ми можемо назвати, наприклад, так само був приклад, це є контактність. Тобто, ой, я як художник переплутав. Контактність. Там, контактність, ну, в формі там, з тваринами, рибальство, от щось таке, що людина має, лежить душа до чогось, так, і ми так влаштовуємо дозвілля. Тобто, оця три наших М, це МММ, але хороше, не аферистичне, це той економічний механізм, ті коліщата, які Крутять наш економічний процес, щоб мрії лірика завдяки техніці і технології, які придумує фізик, технолог, щоб все це закрутилося і стало можливим, і стало реальним. Тут можна, ми ці механізми всюди, ми можемо їх ще доповнювати, це вже справа реальних справ. Більше того, в процесі життя, в процесі реалізації завжди виникає щось нове, що ми навіть не думали, що може таке бути, а воно виникає. Ну, наприклад, той самий театр ветеранів. Ну, хто міг подумати, що таке може бути взагалі? Всі ж були спрямовані, що це там спорт для ветеранів, так, ну, якісь там розваги, там, психологічна допомога, а тут, бачите, навіть виникла раптом в них така абсолютно непідготовлені, непрофесійні ніякі актори, вони вирішили, що от давайте будемо грати театр, там нібито аматорський і так далі. Тобто один з прикладів того, що реалізується щось абсолютно нове, яке раніше навіть не мало місця ніколи. Це, скажімо так, такий рівень, знову ж таки, умовно мислення макро-мікроекономіка, оце вже той рівень, який реалізується на мікрорівні для того, щоб цей зв'язок між ліриками і фізиками реально відбувся, і процес запрацював і реалізовувався.